Так, друзі, зустрічаємо нове надходження. Це Honda M N V, автомобіль двадцять четвертого року. Ось така краля в білому перламутрі. Пригнано з Китаю з мінімальним пробігом, та пробіг тринадцять тисяч, якщо бути коректним і чесним, дванадцять п'ятсот. А по автомобілю нарікань по візуалу і технічному стану взагалі немає ніяких. Це у нас невеличкий позашляховик. Класний автомобіль в збереженому стані. Звичайно, збережений, тому що він новий, грубо кажучи. Задня камера, задні парктроніки. Давайте перейдемо до салончику. Ось такий салон у нас. Комбінований, шкіра, такі вставочки теж класні. Ось так салон виглядає у нас комбінований. Все нове, все в ідеальному стані. По автомобілю. На повному заряді заявлених проїжджає він п'ятсот кілометрів. Але всі ми знаємо, що такі електричні автомобілі, тому плюс-мінус десь чотириста-чотириста п'ятдесят вона точно проїжджає. Е, також дверна карта у нас передня в ідеальному стані, електрорегулювання е, водійського сидіння, підігріви також є. Ось такий у нас, друзі, селектор ка пе пе на автомобілі, виконаний в стилі кнопочок і тому подібного. Е, великий монітор, е, клімат-контроль однозонний, підігріви сидінь. Е, якщо не помиляюсь, утримування в полосі, мультикермо, круїз-контроль, автосвітло, автодощ, питань по ньому немає. Передній привід тут в даному автомобілі, безключовий доступ, лед фари. Автомобіль в ідеальному стані. Тому, кого цікавить даний апарат, як то кажуть, заїжджайте в місто Київ, Сумська два, протестити та придбати.